Як колись Ліля, дивись, як кажуть, дивись, як то колись люди, як роботи теж не було. І мій тато так ходив, як ходили у ліс, казали у латри, рубати ліс, знаєш. І клали собі у зимі, рахуй, як люди жили, клали колибу, таку накривали зверху. На тої настелювали читини такої смереки, ну яку чи смерека, чи смереки ні, бо смерека колюча, з ялички такої нарубували читини, настелювали і на ким спали, на тій читині. А перед колиби то клали собі в гень і на ким варили кулешу. Ну, бо що у лісі інакше зварити? Кулешу. Брали такі були коновчинки, невеличкі такі дерев'яні, в ту коновчину брали з собою молока квасного. Ну і десь як хтось уже тримав свиню, бо то колись і не дозволяли свині тримати, хіба вже барани десь люди тримали, а свині не дуже й дозволяли, але вже якось як вже тримали свині, то вже брали кусок десь солонина, аби мочити було, що тут у кулешу. То так, ще як уже до кінця тижня не став, вже так кількось там їх було, чи 4, чи 5 чоловік, ніби що в бригаді, що разом так варили. Як уже до кінця тижня, коли не ставало того молока, що без кулешу став їсти, та й водою підпускали, аби було рідке, аби було з чим ту кулешу їсти. А тут з цього боку за Миросіва, де кіномеханічка, де жив у тій хаті, який був Іван, <laughs> за нього казали Федачина, він такий, знаєш, добре не видів на очі. Та й вже кажу, що вже як в кінці тижня, як не стає того солонини вкришити, знаєш, аби було що мочити. А вони так по очереді лишилися. Нині той варив їсти, завтра другий, третій, знаєш, так по очереді кожен день. А він казав, каже, ну тому, що варив їсти, каже, треба було поменше кришняти, знаєш, аби стало до кінця тижня, він так говорив. А вони кажуть йому, а тобі було поменше мочити, бо він, знаєш, ніби не видів, а він казав, що так грудку упускав у мазь, аби файно сі намочила. <laughs> То так, як старі люди розказують, каже, а тобі було поменше мочити. <laughs> Так чуєте, так от як люди жили, Ліля. І то в зимі так 3 неділі. 3 неділі йшли, ти там якихось трошки грошей зароблять, а потім ціле літо вже не було де робити. Вже таке, що вдома на поле робили, косили, та й в грідках робили, та й все, вже не було де робити.